Осінь – це час, коли хочеться загорнутися в плед, налити собі гарячий чай, поринути у світ кіно і... У цьому відео я підготувала для вас добірку фільмів з неймовірною осінньою атмосферою, які допоможуть відчути затишок та магію цієї пори року. Вони ідеально підходять для довгих вечорів, коли за вікном шелестить листя, а ви шукаєте щось зворушливе, красиве і глибоке. А я нагадую, щоб ви не забули підписатися на канал Твоя уявна подруга, щоб не пропустити нові відео, ставте лайк і діліться в коментарях своїми улюбленими осінніми фільмами. Тож, давайте починати. А почати добірку хочу зі стрічки «Розумник Вілл Хантінг». Це зворушлива драма про Віла, талановитого, але проблемного хлопця, який працює прибиральником у Масачусетському технологічному інституті. Він має видатні математичні здібності, проте його непросте минуле заважає йому розкрити свій потенціал. Завдяки допомозі психолога Шона, роль якого виконує Робін Вільямс, Віл починає приймати складні рішення про своє життя, дружбу та кохання. Фільм чудово підходить до осінньої добірки завдяки теплій кольоровій гамі, бостонським пейзажам та атмосфері змін і переосмислення, що відчувається в цю пору року. Вам лист. Це романтична комедія з Томом Хенксом і Мег Райан у головних ролях. Стрічка про двох власників книжкових магазинів, які спілкуються анонімно в інтернеті, не підозрюючи, що є конкурентами в реальному житті. Осіння атмосфера Нью-Йорка з теплими кольорами, жовтим листям та затишними книжковими магазинами створює ідеальний фон для розвитку їхньої історії. Будинок біля озера. Після розриву з хлопцем Кейт Форстер вирішує переїхати, залишаючи в поштовій скриньці лист для майбутнього мешканця, щоб пояснити деякі деталі. Новим орендарем стає Алекс Вайлер, архітектор, чий батько побудував цей будинок зі скляними стінами. Прочитавши лист, Алекс не розуміє, чому деякі описи не збігаються з реальністю, що змушує його написати відповідь. Незабаром герої з'ясовують, що живуть у різний час: Кейт у 2006 році, а Алекс у 2004. Ця дивовижна обставина не зупиняє їхнє спілкування, а навпаки зміцнює зв'язок, переростаючи в закоханість. Вони домовляються про зустріч, але Кейт має чекати лише кілька днів, тоді як Алексу цілих 2 роки. Вік Еделайн. Це романтична драма про жінку на ім'я Еделайн, яка після незвичайного інциденту перестає старіти і живе вічно. Протягом десятиліть вона змушена приховувати свою справжню особу та тримати дистанцію від людей, щоб захистити себе. Все змінюється, коли Аделайн зустрічає чарівного чоловіка, який змушує її задуматись про можливість справжнього кохання і прийняття. Атмосфера фільму наповнена ностальгією та елегантністю з вишуканими візуальними рішеннями, які відтворюють різні епохи. Осінні пейзажі, затишні сцени та тепло кольорової палітри створюють відчуття затишку і романтики.
Чоловік на ім'я Уве. Це зворушлива драматична комедія про старого чоловіка на ім'я Уве, який втратив сенс життя після смерті дружини. Він сприймає світ з песимізмом і планує закінчити своє життя, але його плани змінюються, коли в сусідство приїжджає нова сім'я, яка вносить в його життя радість і нові емоції. Містечко, в якому живе Уве, має затишну осінню атмосферу з типовими шведськими будинками та маленькими вулицями, які створюють відчуття затишку. Коли Гаррі зустрів Саллі. Це романтична драматична комедія про двох друзів Гаррі і Саллі, які протягом років досліджують свої стосунки і питання, чи можуть чоловік і жінка бути просто друзями без романтичного підґрунтя. Від першої зустрічі до численних переплетінь їхніх життів фільм показує еволюцію їхніх почуттів одне до одного. Осіння атмосфера у фільмі підкреслює ностальгію і романтику з красивими пейзажами Нью-Йорка в осінніх кольорах, коли дерева вкриті жовтим і червоним листям. Ця пора року додає теплоту і затишок до романтичної історії Гаррі та Саллі. Дощовий день у Нью-Йорку. У цій мелодраматичній комедії ми знайомимося зі студенткою журналістики Шеннон, впевненою в собі та амбітною дівчиною. Разом із хлопцем Ролі вона вирушає до Нью-Йорка, щоб взяти інтерв'ю у знаменитого режисера і вважає, що їй неабияк пощастило. Шеннон ретельно готується до свого першого великого інтерв'ю, а Ролі підтримує її в цьому. Але по прибутті до Нью-Йорка їхні плани змінюються, оскільки місто виявляється негостинним, і молоді люди вперше серйозно сваряться. Атмосфера осені в фільмі підкреслюється дощовими пейзажами Нью-Йорка, які створюють відчуття романтики і меланхолії. Затишні кафе, вулиці, заповнені жовтим листям, і осінній дощ додають емоційності та відповідний настрій. Ну і яка ж добірка осінніх фільмів без солодкого листопада? Це романтична драма про бажання жити наповну. Нельсон Мосс, серйозний і зосереджений чоловік, занурений у кар'єру в рекламній індустрії, не приділяє зовсім уваги особистим стосункам. Все змінюється, коли він зустрічає ексцентричну Сару Дівер, яка пропонує йому провести з нею місяць. А події, як ви вже зрозуміли, відбуваються саме в листопаді. Сара хоче, щоб Нельсон навчився жити без турбот і наповну. Спершу Нельсон сумнівається, але після проблем на роботі погоджується. І хоча фільм зворушливий, попереджаю, після перегляду «Солодкого листопада» на душі може бути не так вже й солодко, але осінню атмосферу точно гарантую. «Жовтневе небо». Це чудова біографічна драма, яка розповідає історію школяра з провінції, який мріяв створювати космічні ракети, щоб кинути виклик радянській космічній програмі. Події розгортаються в невеличкому шахтарському містечку в Західній Вірджинії. Головний герой Гомер, син шахтаря, дізнавшись про запуск Радянським Союзом першого штучного супутника, починає захоплюватись космосом. Разом із трьома друзями він починає крокувати до своєї мрії, всупереч незгоді батька, адже той хоче, щоб син продовжив родинну справу і став шахтарем. Фільм, який надихає рухатись до мети.
Вуличний кіт на прізвисько Боб. Головний герой фільму – молодий музикант Джеймс, який бореться з наркотичною залежністю. Його життя складається з пошуку їжі в смітниках, гри на гітарі на вулицях і ночівель у провулках. Все змінюється, коли в його житті з'являється безпритульний рудий кіт Боб. Завдяки Бобу та допомозі консультантки Бетті, Джеймс отримує можливість орендувати житло, а спільні виступи з котом привертають увагу перехожих і покращують його фінансове становище, поступово змінюючи його долю на краще. Фільм також вирізняється візуальною складовою, реалістичними сценами вулиць Лондона та атмосферою міського життя, які додають певний осінній вайб. Виховання почуттів. Стрічка розповідає про 16-річну Дженні, не лише привабливу дівчину, але й здібну ученицю та талановиту віолончелістку. Вона мріє про навчання в Оксфорді, вважаючи це шансом втекти від нудного провінційного життя з 60-х років минулого сторіччя. Одного дня Дженні знайомиться з харизматичним хлопцем на ім'я Девід. Його привабливість, спортивна машина та знання сучасної музики справляють на неї велике враження. Розповіді Девіда про розкішне життя, пікніки в Парижі та закриті клуби змінюють її пріоритети, і вона починає сумніватися в своєму бажанні вступити до Оксфорда. Які наслідки матиме це доленосне знайомство? Щоб дізнатися, подивіться цю драматичну стрічку. Чудернацьке життя Тімоті Гріна. У цій фентезійній драмі розповідається історія про Джима та Сінді Грін, які безуспішно намагаються завести дитину. Лікарі радять їм розглянути варіант усиновлення, але пара не здається. Одного вечора, мріючи про довгоочікуваного малюка, вони записують свої бажання на папері, кладуть у скриньку та закопують за двором. Наступної ночі в їхньому домі з'являється загадковий хлопчик на ім'я Тімоті, який вважає їх своїми батьками. Батьки, вірячи в диво, приймають його в сім'ю. Тімоті втілює всі їхні мрії, але незабаром стає очевидним, що з хлопчиком щось не так. Велика риба. Це чарівна фентезійна драма, що розповідає про стосунки між батьком Едвардом Блумом і його сином Вілом. Едвард Блум – невичерпний фантазер, який розповідає неймовірні історії, як ловив гігантського сома, рятував село від велетня, зустрічав чаклунів та підкорював серце матері Вільяма в бродячому шапіто. Його байки сповнені магії та пригод, проте вони дратують практичного сина, який вважає батька простим торговцем. Однак після смерті Едварда Вільям починає цікавитися справжнім життям батька і виявляє, що багато з його казок насправді мають підґрунтя. Цей теплий фільм вартий вашого перегляду у дощовий осінній день. Мачуха. Це драма, яка розгортається на тлі чарівної осінньої природи. У житті 10-річної Анни та 6-річного Бена з'являється Ізабель, нова кохана їхнього розведеного батька. Вона старається з усіх сил, щоб здобути прихильність дітей, але їхня біологічна мати Джекі робить усе можливе, щоб цього не допустити, використовуючи свій авторитет і вплив. Мачуха – це фільм, який підійде для тих, хто шукає щось тепле, добре, але водночас емоційне і зворушливе. Осіння атмосфера та музичний супровід лише підсилюють емоційне сприйняття сюжету. Правила виноробів.
Головний герой фільму – юнак Гомер Велс, який виріс у притулку Сен-Клауд, де допомагав доктору Вілберу Ларчу. Хоча Гомер не мав диплома, він добре опанував акушерську справу, часто асистуючи лікарю навіть під час нелегальних абортів, які були особливо затребувані в часи війни. Ларч хоче передати управління притулком Гомеру, але той прагне побачити світ за його межами. Він переїжджає на морське узбережжя, де працює на яблучній фермі і заводить нових друзів. Однак нове життя приносить свої виклики. Обраниця Гомера має інші стосунки, а деякі товариші виявляються не такими чесними, як здавалося. Тим часом доктор Ларч все більше тисне на нього, змушуючи зробити складний вибір щодо свого майбутнього. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви знайшли кілька фільмів, які захочете додати до свого осіннього кіноперегляду. Ці фільми ідеально передають атмосферу затишку та меланхолії, властиві осені, і точно подарують вам незабутні емоції. Напишіть в коментарях, які осінні фільми вам подобаються, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві добірки. До зустрічі у наступному відео!